Махнуть рукою, розіллять вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха. Ах, як я хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів. А в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя, вперте і сміливе, щоб знов життя надовго чи на мить розколихалось хвилею припливу, щоб погляд чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів, не домішали яду чи полину. І в душній залі буде знов рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти крізь всі зневаги, так як я умію.